Зараз в мене урок фізики в десятому класі. Хочу з вами поділитися, яким чином я включаю демонстрацію екрану протягом уроку і водночас бачу учнів при активній демонстрації. По-перше, я підготую презентацію, яку буду демонструвати учням. Відкриваю презентацію та налаштовую її певним виглядом. Для цього заходжу у вкладку Слайд-шоу, Настройка слайд-шоу та вмикаю показ слайдів Управління користувачем. Все, готово. Повертаюся до Google класу та розпочинаю конференцію. Зручніше розпочинати конференцію в Google Meet в окремому вікні. Для цього натискаю правою кнопкою миші та вибираю «Відкрити посилання у новому вікні». Відбувається завантаження конференції. Під'єднатися зараз. Конференцію розпочато. По-перше, необхідно встановити режим «Картинка в картинці». Ви бачите, що вікно з присутніми на конференції з'явилося, і я можу цим вікном керувати. Включаю демонстрацію екрану для учнів. Вибираю демонстрацію вікна. Обираю потрібну презентацію та надсилаю учням на екран. Ви бачите, що вікно присутніх на уроці не зникає. Включаю слайд-шоу та проводжу урок. Після завершення повертаюся до конференції.